Хоч би попередили.
Ну, їй дуже кортіло познайомитись. Ой, пробач, нас уже типу не існує. Гей, не плутай свою сторінку на Фейсбуку з тим, хто ти є насправді.
Донька вважає мене яскравою особистістю. Що мені лишається?
Ну, не знаю, може сказати їй правду.
Ти не розумієш. Джоан, це її вб'є. Я розповім, коли ближче познайомимось.
Так, ближче. Пригадую, з Треєм була та сама історія.
Слухай, не верзи бозна чого.
Ну, пробач, якщо правда очі ріже.
Ти й гадки не маєш, як я жила. Жодного уявлення не маєш. Як я про неї думала кожного дня. Чи все з нею добре? Чи вона щаслива? Чи жива взагалі? Твоя правда. Зараз, коли я знайшла її, все заплутано. Я в лайні. Я ж терпіти не можу брехати. Але я маю бути тією, ким вона мене вважає. Інакше я знову її втрачу. Я не переживу цього.
Ніби в тебе немає вибору.
У мене його немає.
Сумно, що вона не знатиме колишню Маю. Та жінка була дивовижна.